Так, ну що ж, локації на суботу. Що нас чекає в суботу? Які об'єкти? Треба знову таки багато людей. Перша локація – це демонтаж. Тут і дівчата, і хлопці будуть працювати, респіратори купляємо, перчатки беремо. От, треба вже демонтувати дах, знімати і е, е, стіни виносити далі. От нагадую, що тут буде місце для прожива-, для проживання взимку волонтерської команди і велика зала, щоб ми з селом могли, могли дальше, дальше зустрічатись, дальше пі-, спілкуватись. Прицеп, причеп чекає, щоб його завантажили. Так що всі охочі доєднатись до цієї локації. Часу небагато залишилось у нас до зими, до дощів. Це треба робити швидко, приїжджайте. Так, друга локація — будинок баби Наді. А, треба його доробити. Треба вже довести там марафет. Вони тут зараз щось, щось паралельно працюють, слава Богу, що баби Наді є помічники. Це Богдан, це команда Богдана, вони це будуть робити. Там є люди у нас. Значить, третя локація, будинок дяді Вані. Його треба теж зносити під нуль. Тут буде будуватись нова, нова хата. Дядя Ваня зараз з інсультом. Другий інсульт у нього в житті вже. Він лежить зараз в лікарні. Але є Богдан, його син, він буде керувати. От, є помічники. Тобто треба, треба якомога швидше демонтувати, щоб вони встигли до, до дощів якось вигнати коробку. Зараз їм взагалі нема де жити, я не знаю, куди вони речі діли. Але знову, сюди не треба спеціалістів, треба люди, які будуть з лопатами, з рукавицями, е, е, ну, якби демонтувати цю, цю будівлю. Це третя локація на суботу. Наступна локація, четверта, баба Ніна. Треба доробити, треба доробляти будинок. Так, наступна локація. Це будинок Віктора. Він тут з дружиною живе. Живуть давно. У них андолінов, андолі-, андоліновий дах. Є андолін цілий, є андолін рваний. От, це добре, тому що у нас андолін є. Ми з андоліну робимо, робимо кришу. Тому треба демонтувати повністю дах, цілий андолін, з нього зробити ту кришу, а знову андоліну зробити іншу сторону даху. І, в принципі, буде класний дах. Ну і плюс Вітя вміє працювати своїми руками. Можливо, він долучиться до нашої команди і буде далі допомагати іншим селянам з нами працювати. Так що треба йому допомогти. От. Тобто треба, треба, треба люди, які вміють, вміють займатися, вміють ложити андолін. От крокви в нього більш-менш нормальні, там декілька зломаних. Я думаю, що їх можна буде відновити. Це основні локації, але у нас ще є інші локації, ще люди просять. Я знаю, що я хочу ще людей дати Сашку онуку Євгенії, от, який з піноблока мурує. Ми з ним разом муруємо цей будинок. От інші селяни підходили до мене, просили про допомогу, але мені здається, що у нас не вистачить завтра фізично, фізично сил. От, тому, тому долучайтесь, хто ще хоче до нас, от, щоб фізично попрацювати тут. Хто хоче долучитися, але фізично не може, але може фінансами, знизу є картка, ви можете жертвувати ці кошти на цю картку, і ці кошти підуть на відбудову села Підгайного, підуть на наші а, подорожі сюди в суботу, на транспорт, на паливо, на їжу, на інструменти і так далі. Долучайтесь до нас, і разом ми зробимо це, допоможемо жителям цього депресивного, там, їм, їм не просто жителям цього села, безперспективного села. Давайте зробимо це село не депресивним і зробимо його перспективним.